Апокаліпсис вважається найбільш такою загадковою книгою Святого Писання, і найбільш популярним поглядом є те, що ця книга розповідає про кінець світу, про різні катастрофи, які будуть передувати цьому кінцю світу, і про друге пришестя Ісуса Христа. Але коли ми перейдемо відразу до кінця книги, то там читаємо такі рядки. «І дух, і наречена говорять: прийди, і той, хто чує, нехай каже: прийди». А потім в кінці читаємо: «Так, приходжу скоро. Амінь, прийди, Господи Ісусе». Тобто виглядає з того всього, що Господь не прийшов ще. Тобто е, автор і спільнота, яка читає цю книгу, які є першими слухачами цієї книги, все ще Ісуса Христа очікують. Якщо наприкінці книги ми маємо таке живе очікування Ісуса Христа, тобто виглядає з того всього, що книга не розповідає про друге пришестя Ісуса Христа. Ну то про яке? <laughs> Про що тоді розповідає сама книга? Сам термін апокаліпсис набрав такого негативного, катастрофічного значення. Маємо цілий ряд слів, метафор, таких як вершники апокаліпсису, наприклад, Армагеддон, вони війшли в масову культуру, є ціла низка фільмів, яка скористалася апокаліптичним лексиконом, наприклад, фільми «Катастрофи», такий фільм, не знаю, «Післязавтра», якщо ви пам'ятаєте. Всі ці фільми мають одну мету, насправді, показувати такий гуманістичний месіанізм, показувати, що людина може все. І дуже часто вони є далекими від християнства. Додаткової таємничості цій книзі додає той факт, що ця книга є остання в біблійному каноні, і це теж справляє враження, що вона, скоріш за все, і останньою була написана, хоча це не є так, і, скоріш за все, і говорить про якісь там останні речі. Ну і, чесно кажучи, чого тільки не намагалися знайти в цій книзі. Ну, наприклад, Радянський Союз вбачали там в різних бестіях, <laughs> так? Е, Китай, Росію, е, не знаю, навіть, навіть знаходили сліди останньої пандемії в книзі «Апокаліпсис». То дійсно така екзегетична креативність. Ем, наприклад, дуже загадкового, загадковою темою є число шістсот шістдесят шість. Але в разі чого, то сторінку з таким номером Святого Писання не потрібно виривати, палити, хай вона там буде, нічого страшного, не переживайте. Наприклад, в середньовіччі абат Йоахім з Фіоре в цьому числі бачив Магомета, іслам, в епоху реформації бачили Антихриста, і це число у Ватикані, в Апостольському престолі. Російські старообрядці бачили Антихриста, наприклад, в патріарху Ніконі. Додаткової таємничості додавав той факт, що синод реформ він провів в року тисяча шістсот шістдесят шостому.
Представте собі. І е, цілі покоління інтерпретаторів, власне, в цій останній книзі Біблії бачили найрізноманітніші загрози правління Наполеона, Гітлера, світовий уряд, масонів, війни, Ватикан, папу, пандемію, вакцини, ну і кінець світу, звісно. Ясна річ, що кожну історичну подію можемо розглядати в світлі Божого Слова, теж через призму откровення, але варто при цьому керуватися екзегетичними методами, а не конспірологією. То про що ж ця книга в кінці кінців, так? Я тримаю напругу, інтригу, так? Почну з постсинодального послання «Еклезія ін Европа» авторства святого Йоанна Павла Другого. Палко раджу прочитати цей твір. Папа Йоанн Павло Другий говорить: у видінні Апокаліпсиса мова про книгу, написану всередині і назовні, запечатаною сімома печатями, яка знаходиться на правій долоні того, хто засідає на троні. Цей текст містить творчий і спасенний план Бога, його детальний проект, який стосується усієї реальності, осіб, речей, подій. Жодне створіння земне ні небесне не може відкрити книгу, ні глянути в неї, тобто зрозуміти її зміст. В хаосі людської історії ніхто не може вказати напрямок її і кінцевий сенс речей. Тільки Ісус Христос бере запечатану книгу, лише Він достойний взяти книгу і розкрити печаті її. Тільки Ісус має здатність об'явити і зреалізувати включений в неї Божий проєкт. Сама людина своїми зусиллями не здатна надати сенсу історії і її етапам. Життя позбавлене надії. Тільки Син Божий в стані розпорошити темряву і вказати дорогу. Відкрита книга передана Йоанну, а через нього усій церкві. Йоанн покликаний, щоби взяти книгу і проковтнути її. Піди, візьми книжку, розкриту в руці ангела, що стоїть на морі і на землі. Візьми і з'їж її. Лише присвоївши її достеменно, зможе, відповідно, передати її іншим, до котрих є посланим з наказом, щоби знову пророкувати про людності і племена, і язики, і царів, і, бага... і царів багатьох. Як зауважує професор Евгеній Корсіні, книга Откровення представляє бачення всієї священної історії від сотворення до пасхальної таємниці Ісуса Христа. Вона відкриває, що спасіння, здійснене Месією, спричинило падіння Єрусалиму, Великої блудниці і його заміну церквою нареченою, яка є новим Єрусалимом, що сходить з небес. І починаючи з того моменту, в історії йдеться лише про те, щоб це спасіння сягнуло аж до краю землі. І тоді настане кінець часів. Для Йоанна Ісус Христос є Сином Божим, який реалізує всі месіанські обітниці, заключені в Старому Завіті. Яким чином? В найбільш парадоксальний спосіб, через смерть на хресті, після якої настає Воскресіння. Для Йоанна ця подія є ключовою для откровення Ісуса Христа від початку сотворіння крізь всю історію аж до кінця світу. Тому професор Корсіні робить такий висновок. Ставлю тезу, заперечуючи попереднім загальноприйнятим поглядам, книга Откровення не говорить про друге пришестя Ісуса Христа, лише про перше. Про перше пришестя Ісуса Христа і про наслідки цього першого пришестя Ісуса Христа, про перемогу Ісуса, який в Апокаліпсисі, в Откровенні має титул Слово Боже, про його перемогу в історії. Такого типу читання і тлумачення книги натякає, що книга Откровення є медитацією священної історії, проливає світло на сьогодення церкви, на зміцнення її ідентичності і передає її бачення щодо майбутнього. На самому початку книзі Апокаліпсис, в передмові до першої частини, яка становить сім листів до семи церков, ми читаємо ось такі слова. Блажен, хто читає, і ті, котрі слухають слів цього пророцтва і додержуються написаного в ньому, бо час близько. Читач і слухач книги Откровення названий блаженним. Що то значить блаженний грецькою мовою? Макаріос або беатус латиною, то те саме, що щасливий. Чому так багато людей нещасливих на світі? Ну, не читають Апокаліпсису. Якби читали більше Апокаліпсис, були б більш щасливими, розумієте, так? А отже, в книзі міститься якась причина цього щастя. А яка є то та причина? А остаточна перемога Бога. Вже наприкінці першого розділу ми читаємо, коли я побачив його, тобто Ісуса Христа, впав до ніг його як мертвий, а він поклав правицю свою на мене, на мене, кажучи до мене, не бійся, я перший і остатній, і живий, і стався мертвий, і от я живий на віки вічні, і маю ключі смерті і аду. Христос постає перед автором книги видіння, як той, хто прийшов крізь смерть, тому панує над смертю, має ключі, це означає влада, ключі від смерті і аду. І ця істина, що Господь є перший і останній, повторюється ще декілька разів, конкретно три рази, але вже в дещо іншому образі. І прочитаю ці уривки. Я Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь Бог, хто єсть, хто був і хто приходить, Вседержитель. Вседер, Пантократор, Вседержитель. Далі маємо наступний вірш. І сказав мені, сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець, я спраглому дам даром від джерела води життя. Переможний унаслідується, і буду я йому Богом, і він буде мені сином. Откровення двадцять один.
Я Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. Откровення двадцять два, тринадцять. Бачимо, що аж тричі Ісус представляється як Альфа і Омега, початок і кінець. В цьому імені Ісуса Христа, це, до речі, є перше ім'я, яке, яким Ісус окреслює себе в Апокаліпсисі, перше ім'я, тобто така автопрезентація, а відповідно є ключем до всієї книги. Про що буде ця книга, так? І в, цьо, в цій автопрезентації використовується така стилістична фігура, як меризм. Що таке меризм? Це опис якоїсь дійсності при допомозі скрайних понять. Наприклад, небо і земля. На початку сотворив Бог небо і землю. Що значить небо і землю? Значить все, що є між небом і землею. Два, дві скрайних категорії пояснюють все, що міститься між цими категоріями. Або дерево пізнання добра і зла. Добро і зло. Значить, дерево пізнання чого? Ну, всієї дійсності. І тепер, або, наприклад, біля воріт Лота, біля дверей Лота зібралися всі, від малого до старого. Ну, значить, що? Всі. Все суспільство. Коли Ісус говорить, що є Альфа і Омега, то таким чином що хоче сказати? Про що говорить цей меризм? Що Він є всім алфавітом. О, а що символізує алфавіт в древній символіці? А алфавіт в древніх писаннях символізує історію. Тому коли Господь наш говорить, що я є Альфа і Омега, то каже, я Господь історії, все є в моїх руках, нічого з моїх рук ніхто мені не забрав, ніхто не забрав нічого з-під мого контролю. Такий символ алфавіту застосував, наприклад, кінцевий редактор книги Псалмів, той, хто зібрав всі псалми. Перший псалом розпочинається словами єврейськими «Ашрей Гаїш». Ашрей Гаїш значить «Ашрей – щасливий муж». Слово «Ашрей» починається від літери Алеф, тобто першої літери єврейського алфавіту. А вся книга псалмів закінчується словами «Техалех'ях». Ну, це те, те саме співзвучне, що «Халелуях», а тут «Техалех'ях» значить імперативус, тобто наказовий спосіб. Все, що живе, нехай хвалить Господа. І закінчується останньою літерою єврейського алфавіту. Тобто в псалмах міститься весь алфавіт від першої літери аж по останню. Першою літерою єврейського алфавіту розпочинаються псалми, останньою літерою закінчуються псалми. Таким чином автор що показує? Що книга молитов Ізраїля містить всі переживання людської історії. Немає такого моменту, якого би не містила ця книга. І подібно автор книги Откровення показує, що Господь Ісус Христос є Господом історії, який перемагає, який керує її діями і веде її до кінцевого звершення. Ну і на кінець ще одна цитата з Йоанна Павла Другого.
Еклезія in Europa. В період переслідування, страждань і загубленості для церкви, царів, часів, перепрошую, автора Откровення, слово, яке звучить у тому видінні, є словом надії. Не бійся, я перший і останній, живий і стався мертвим. І от я живий на віки вічні і маю ключі смерті і аду. Стаємо, отже, перед Євангелієм, радісною новиною, якою є сам Ісус Христос, Він є першим і останнім. В ньому вся історія віднаходить свій початок, напрямок і сповнення. В ньому і з ним, в його смерті і воскресінні все було висловлене, бо Він є той, хто живе, був померлим, а тепер живе навіки. Він є агнцем, який стоїть посеред трону Бога, є заколеним на жертву, бо пролив свою кров за нас на дереві Христа. Стоїть, бо повернувся до життя назавжди і явив нам нескінченну всемогутність любові Отця. Тримає міцно в руках сім зірок, тобто переслідувану церкву Божу. Ісус Христос тримає переслідувану церкву Божу, яка змагається зі злом і гріхом, але одночасно має право радіти перемогою, бо є в руках того, хто вже переміг зло. Ходить посеред сімох світильників золотих, є присутнім і діє в своїй церкві, яка молиться. Він також є тим, хто приходить через своє послання і діяльність церкви протягом людської історії, приходить як есхатологічний жнивар на кінці часів, щоби усе звершити. Тому відваги, Христос переміг смерть і вас дуже любить. Дякую за увагу.